Лише за жовтень у Прилуцькому районі 92 рази лунав сигнал повітряної тривоги. Та навіть після відбою існує ризик небезпеки, попереджають рятувальники. Це залишки вибухонебезпечних предметів. Це такі предмети, які здатні вибухати за певних умов. Найбільш поширені – різні види протипіхотних мін, мінометні та протитанкові міни, артилерійські та танкові снаряди, різні види ручних гранат, залишки нерозірваних ракет. Алгоритм дій у разі їх виявлення нагадує офіцер ДСНС Євген Мусієнко.
Війна повномасштабна у нас продовжується в Україні. Кожного дня ворог застосовує різне озброєння, навіть сучасне, це безпілотні літальні апарати. І майже в кожній точці України ми можемо виявити якийсь вибухонебезпечний предмет. В будь-якому разі ми не наближаємось і, скажімо, ніяких з них дій не робимо. Як ми бачимо в мережах там інтернет, деякі люди вже почали БПЛА там і розбирати, і перевозити. Вони, крім того, що наражають своє життя на небезпеку, і наражають ще й оточуючих. Ні в якому разі ми його не розбираємо, не чіпаємо, не підходимо, навіть фотографувати не потрібно. В такому випадку ми тримаємо безпечну відстань, можемо якось огородити це місце на відстані для того, щоб інші оточуючі бачили, і телефонуємо 101 і 102. Але ні в якому разі будь-яких дій ми з ним не робимо. Чому? Тому що ми наражаємо себе і оточуючих на величезну небезпеку.
Безпечна відстань від вибухівки, якої варто дотримуватись, щонайменше 300 метрів.
Ми не можемо сказати одразу, да, який там вибухонебезпечний предмет. Завжди рекомендуємо від 300 метрів, але краще, коли це буде, ви взагалі не будете бачити цей предмет. Тобто убезпечити себе і, там, скажімо, близьких, які з вами, відійти максимально далеко для того, щоб берегти своє здоров'я та життя.
Восени стартує грибний сезон, тож українці нехтують забороною на відвідування лісів. Це вкрай небезпечно.
Якраз і саме найбільша частка знаходяться якісь лісові масиви, степові. Чому? Тому що там найменша діяльність людини. Да? Якщо це, наприклад, поле, то майже кожного року воно обробляється, там саджаються якісь культури і перебувають там люди, то в таких ділянках, як ліс і степові зони, найменша, скажімо, діяльність людини і найбільше там залишків тих самих нерозвіраних БПЛА і різних вибухонебезпечних предметів. Тому у нас досі діє заборона на відвідування в області лісових масивів і степових масивів, але, як ми бачимо тенденцію, люди все одно нехтують, скажімо, цими правилами, цією забороною і наражають своє життя на небезпеку. Тому краще утриматись від походів в такі масиви, але розуміємо, що заборонити ми нікому не можемо нічого, то просто дотримуйтесь правил безпеки, які вже звучали раніше.
і воно вбереже вам життя.
Іноді вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані, тож під час війни до будь-якої підозрілої речі варто ставитись із обережністю.
Краще завжди бути пильними, якщо це не ваше, краще його не чіпати. І якщо у вас є побоювання якісь або, скажімо, підозри, що це може бути вибухонебезпечний предмет, краще зателефонувати <clears throat> у відповідні служби і повідомити, і вже фахівці дізнаються, що це саме таке.
Євген Мусієнко зазначає, постійна роз'яснювальна робота дозволяє уберегти жителів Прилуччини від виникнення небезпечних ситуацій.
Так, ну, між проводимо якось це дати ще одну. Превентивну роботу проводимо з початку повномасштабного вторгнення. Це не тільки заклади освіти, а й трудові колективи, і непрацююче населення за допомогою засобів масової інформації. Ну і також це, скажімо, наш особовий склад, простими словами, подворові обходи, інформування, роз'яснення, вручення листівок. Це актуально, тому що навіть у нас такі були випадки, коли діти знаходили і вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, і вони виконували абсолютно правильно всі дії, як ми розповідали, телефонували куди потрібно, казали дорослим, казали старшим, хто знаходились. І це, скажімо, позитивно, тому що діти не наражають себе на безпеку і знають, як в таких ситуаціях поводитись.
Тож бережіть себе і близьких та у разі небезпечної знахідки дійте за відповідним алгоритмом.
Да, що нам потрібно, у нас.